А в моєму домі вже набіг помаранчевий колір. Осінь наступає. А це на сніданочок. Посуд, що в мене стоїть. І це на сніданочок. Кукурудза, ну вже вона не така смачна, як була трохи раніше. Ну ось, дівчатка, знесла трохи свого тематичного осіннього посуду. Ну, щось мені здається, це все ж таки не все. Зараз швиденько розповім. Оце блюдо Сінсей нове. Цей набір теж Сінсей, але вже в мене був. Ці чашки нові, але купувала я того року в кінці сезону. І цей салатник також був, це одна фірма. Я купувала три штуки собі, Алі і Світі, і також з чашками. Оцей посуд новий, Деко Епіцентр. Дві тарілки, здається, ще велику купувала, не знаю де. Це не знаю, може АТБ. Це Аврора. Так, це також Сінсей, це з нового, із магазину, із замовлення онлайн. Такі тематичні кольорові тарілочки, це Фора. От, чашки не усі, ще бокали не діставала. Інший посуд, стакани, ще дещо є. Це такі рушнички собі новенькі, теж це Сінсей. От. Отакі у мене їх п'ять штук. Це барахолка для індивідуальної подачі. Раннер із Сінсей ще навіть не відкривала, потім відкрию, покажу. Не все навіть пам'ятаю, де купувалась. Де ця піалка взялась, не знаю. Це теж не знаю, де взялося в мене. Це, здається, Юск, ще піала є. Такий цікавий посуд, і в них там, здається, з'явився з іншими квітами, з кольорами. Ну, ось так.
Ось знайшовся такий відріз. Зараз ми його швиденько, до речі, рідка праска, це супер. Подобається мені. Залишки відрізали і дивіться, як після рідкої праски. Я, напевне, таки хороша людина. Нам підвалив отакий цукіні, не такий. Зараз я вставлю фотку, який він. Не зняла відео. Трохи поклала, запікається, а це зараз буду бланширувати і в заморозку кидати. Подобається мені, коли воно бланшироване. Дівчатка, я відмовилась від заготовки сирих овочів, майже не роблю їх. Ну, наприклад, томати так роблю сирі, а от кабачки то точно бланширувати краще. Перець м, тільки той, який для фарширування підходить. Подобається мені так набагато більше. Коли воно оброблене, він тоді зовсім інший смак має. А використовувати його можна для чого завгодно. От я такими кубиками зробила, а потім хоч ікру роби, хоч в рагу додавай, хоч запікай, хоч що хочеш з ним роби, хоч у смузі кидай. Ну, так. Ну і настав час вечері. Ось наші ребра з овочами. Ось так воно виглядає. І рис ще подавали. Порізані просто помідори, салат не робила. Смачно, дуже смачно. Сезон овочів — це прекрасно. Ну, а зранку у мене оладі кабачкові з сиром кисломолочним та залишки з ребра вчорашнього. Потім ми сходили за покупками. Ось так приглянулась мені чашка в Аврорі. Але така вона, ви знаєте, важкувастенька. Важкувастенька. І нарешті я відкрила таємницю, звідки в мене тарілки, які я показувала в попередньому відео, говорила, не пам'ятаю, звідки вони. Бонус. І тут ось цікавий в них теж посуд з'явився. Цікаве поєднання кольорів. Ось нарешті, нарешті, чи не знаю як, остання субота серпня, літа. Сходили, трохи зробили закупів. Це, звісно, не все, але дещо. Зараз покажу. Купила я оцю активну пінку. Ну, це для ванних та сантехнічних поверхонь. Спробуємо.
Ось в Аврорі теж на знижці капсули взяла. Освіжувач для повітря, також знижка якась тридцять чим-то, з чимось гривень. Це в Аврорі таке було. Ну, Станіславу ну, нову зарядку собі взяв для сіми корм по десять гривень, до речі, серветки. Зараз ще покажу. Так от, на базар заходили, взяли зелені. Тут зелені в мене на сто гривень шпинат, кріп, рукола, петрушка. По тридцять чотири молоко. Це в червоному маркеті. Страчателу сто гривень. От такі йогурти з лохиною Стас вибрав два собі Ярославу. Далі в м'ясному сіль. Ковбаска хочу зробити окрошку, ковбаски смажити фермерські. А сир це якийсь, у мене здається, рамзес підкопчений. Здається так. Не пам'ятаю, чесно кажучи. Сир на запіканку чи сирники. І качка. Качка. Теж захотілося мені качку. Ще отаку квасольку по двадцять п'ять гривень. Баночка взяли дві. Ну от. І, до речі, хочу зробити окрошку на сироватки. Ну, і далі будемо ще щось купувати. До речі, Станіслав взяв собі <laughs> ще зошитів. Ой, сміхота, страшне діло. Два. Аж два. Отакеньке. Одинадцятий клас, щоб ви розуміли. Ну, сам обирає. От, ага, ось фольгу ще купили. Запікати потрібно таку ковбаску, м'ясний м'ясо комбінат. Якісь отакі льодяники теж там зачепили в Аврорі. Ну, я думаю, точно не знаю, але тисячі на дві мої всі покупки обійшлись.
Ну а тепер вечеря. І ось страчателла додала у салатик. Всім смачного і мирної ночі.
Доброго ранку усім добрим людям. Остання неділя серпня, а я іду в м'ясний. У мене сталася халепа учора. Учора сходили, ми скупилися. Відео було трохи про те, що ми скупилися. Розклали всі покупки, і руки у мене дійшли до м'яса тільки вже ввечері.
І тут я розумію, а де моя свинина? Шматок десь півтора кіло сімсот, отакий шматок свинини, задня частина. Качка є, ковбаска є, і на відео воно є, але немає самого м'яса. Ну, от я думаю, чи купила я його, чи тільки думала, чи відмовилась від цієї ідеї ще в магазині. Ну так от, на відео м'яса немає. Чек теж немає. Передивилася, перешукала навіть у смітнику. Немає. Подивилася оплату по банку. У мене оплата на дев'ятсот з чимось гривень. Це не може бути качка і домашня ковбаска. Тобто точно там була ще свинина. То я зараз іду в м'ясний, можливо, знайдеться мій шматок м'яса. Не знаю, що з того вийде.
Я вже в А Т Б скуповуюсь, бо завтра перше вересня і в школу потрібно збиратися. М'ясо моє не знайшлося. Дівчата сказали, що не знаходили, не бачили, ніхто не повертав. Згадуйте, можливо, ви десь заходили, десь його загубили. Ну, от так, немає в мене того м'яса.
Ну, що, дівчатка, сказати, засмучена я чи не засмучена тим, що м'ясо десь на чотириста-п'ятсот гривень комусь подарувала. Ні. Я до цих таких м, ситуацій, ну, таке в мене ставлення. Так, так, так воно повинно було статися. Хай, хай так і буде, краще цим. Ну от, і остання вечеря літа. У нас вже осінь на столі. І зустрічаємо осінь, і літо. Бувай, зустрінемось наступного року. Все ж таки воно було. А на вечерю у нас ковбаски домашні, чи фермерські, здається, картопелька, типу молода, ну і салат город, все, що було. Перчик, томати, огірочок, шпинат, руколка, кунжут. Всім смачного, хто також вечеряє, як і ми. А на десерт у нас буде кавун.
Мир буде. Всім бажаю здоров'я та мирних днів, ранків, ночей.